Вітаю, друзі, всі мої підписники і люди, що заходять дивитися на мій канал. Хочу показати свої нові рослинки, які, дякую моїй тітоньки, достались мені безкоштовно. Ось, я дуже цьому радію, <laughs> тому що одна рослинка в мене є, от, а інших немає. Це гвоздика турецька, вона дворічна, вона потім сама насівається. Вона в мене колись була і вона десь в мене поділася. А так як вона дворічна, з насіння не хотіла вирощувати, бо на другий рік тільки зацвіте, тому мені ось тітонька відкопала. Ось. Також обрієта біла в мене є, але в мене її мало. Я вже казала, що я посадила в тіньок. І вона у мене там геть-геть не росте. А це я посажу на нову гряду, на світлі, і вона буде у мене так звішуватись, буде дуже гарно. І ще вона мені не пожаліла, хоча в неї була малесенька кочечка, вона тільки розводить обрієта фіолетова. Але вона мені її все відкопала її. Я їй дуже вдячна, бо я її так хотіла. І ще, от я не знаю, що це за кучик, я предполагаю, що це, ой, відірвала трошки, що це живучка. Хто знає, напишіть мені, бо вона теж не знає, що це за квіточка. Ну, чого там її багато. Ось, може, навіть там і воно і коріниться. Тут воно в мене все водички. Ви знаєте, сьогодні така погода неприємна, 10 градусів, але такий холодний вітер. Працювати, чесно скажу вам, не хочеться геть зовсім. Тому я все квітки залила водичкою і, мабуть, буду садити завтра. Ось, тому я їх відставляю, що іще. А це керія. Вона вже, дивіться, двохметрова, заложила бутони на квітування. Але що ми зробили? В неї був великий кущ, і ми його відламали від основного. І лишилось тільки таке мілке, оце, як кажуть, всмоктуюче коріння. А бачите, головний корінь відламався. От, ось. Тому він не потягне таку велику рослину. І я буду ось тут обрізати, квітування я не побачу, але я хочу спробувати її почеренкувати. Ось. Одне єдине, що може я сьогодні почеренкую. І ось такі тут є, пішли відводки. Це я підсажу десь, знайду місцетечко там під грушкою, там полутінь.
Ось, і вона дасть. Це тільки коріння керії. У мене керії було багато. Колись мені і дала моя тітка цю керію. Але ж я розділила свій кущ, і я якось так наобіцялася, наобіцялася, і всю керію розпродала. І лишився в мене один кущ, який теж обіцяний, жіночка должна прийти забрати його. Ось, і я маю його віддати, і дзвоню, і питаю, чи не дасте ви мені. І ось таке багатство іще в мене є. Дуже їй дякую за це багатство. Тому хочу я сьогодні розчеренкувати, тому що садити, ну, тут дуже холодно. Можливо, керію. Ось. Так що я зараз буду викапувати чи свого оцього череночника, черенки, які вкорінилися, і посаджу на свою розсадну грядку. Ось вона в мене тут. Вона ще не облагорожена, я буду це робити, але трошки пізніше, зараз, ну, дуже багато роботи. Тому зараз я викопаю, подивимося, що там, і зачеренкуємо керію. Так, ось що знаходиться в моєму череночнику: бересклет, лаванда, розочка, очіток. Зараз я буду все доставати і будемо дивитися, що там прийнялося. Ось. Нема в мене ще ніяких приспособлень під телефон. Вже як виходить, дівчата, хлопці, так трохи може воно не так. Почнемо все викопувати. Так, лаванда. Ні. Треба було сразу, ну, буду тут. Так. Сухі корінці я відразу вбираю. Так, ну, очіток тут зрозуміло, що тут корінці. Ось, бачите, це я висаджу. Це простий очіток, червоний. Це я висаджу за паркан. Ось. Не весь, до речі, прижився, бачите? От.
А є ось такі, бачите, з гарним уже корінням. Так, ну, тут очітку багато, все, я буду потихеньку викопувати, очіток тут ще є. Я хочу показати вам розочки, а потім, коли вже буду черенкувати керію. Ось роза, невеличке коріння. Я її посаджу на розсадну грядочку і вкрию, можливо, 5-літровою бутилочкою, щоб котики не зламали мені її. Ось. І ще достану кілька таких, які з гарними листочками. Ну, тут цікаво, листочки йдуть, дивіться, а коріння геть немає. Цікаво. Ну, геть цікаво. Навіть не знаю, що з нею робити. Ну, поки що лишу, може, під бутилкою піде коріння. Тут коріння є. А там почорніло. Мені кажеться, якщо почорніло, десь я таке чула. Ну, бачиш, що я ж казала, що я рози не дуже полюбляю. Я її викину. Або можна зробити знову тут зріз. От. І посадити наново з керією. Можливо, я так і зроблю. Ось. І ще. Так. Я навіть не знаю. Я знаю, що це плетиста роза. Ось. Це пробувала кліматис, не вийшло в мене. А якого вона забарвлення, що те, що мені давала тітка, що я посадила під виноградом, я знаю, що це червона, а це буде доволі цікаво. Що це за троянда, якого кольору. Понятно, що це витка. Да, коріння геть маленьке, я ще поставлю під бутилочку її. От. Тому що вона хай буде таких ось тільки-тільки, бачите? От так. Троянду я вам показала, чи так показала. Давайте глянемо бересклет, потім я сама все довикопаю, приготую керрі, покажу. Ну, бересклет гарно, я навіть під бутилочку не буду його ставити. Ось. Дивіться, яке гарне коріння. Я вам скажу, ці теплички доволі, ну, дуже, дуже гарно в полутіні я таке роблю. Пінопласт держить тепло. Ось полутінь я проливаю. От, Тут у мене побите трошки скло, вже коли не треба провітрювати. Ну, поверху я ще одне ложу. А коли вже треба провітрювати, я те вбираю і там оті дирочки. Так, ще я хочу показати, це в мене лаванда. Подивимося. Так, є, корінчики є. Все, це вже і новий приріст пішов. Так. І ще одненьку я викопаю теж. Ось, хочу вам показати. Глянемо. Це прямо так я ложила, зараз я вам покажу гілочку. Ось. І вона отак прямо на гілочці дала раз, два, три, чотири. Ось так, гарненько. В общем, я зараз буду все це викопувати, а потім включусь, коли буду черенкувати керію. Так, оце різні череночки, які дали коріння. Тут бересклет, лаванда, роза, очіток. Це, які я підрізала, які дають мені надію, що вони дадуть корні. І ось я поставила поки що укорінювач. І тут налила водичку з укорінювачем, куди я буду черенкувати свою керію. Підготувала ось цю грядочку, вона тут у мене з пісочком. Поживна грядка дуже не потрібна. От, тому зараз я обріжу оцю керію. Дивіться, коріння геть маленьке, воно не витягне багато. Тому я буду відрізати, лишати десь отак. Жалко там квіти, звісно, але буде мені жаль ще кущ, тому що ну, він просто не потягне стільки. Тому ось так я обрізаю її. Ось і укорочую бокові побіги. Ось так. Так. І ось цей побіг теж. Все. Ось така вона у мене лишилася.
От, я думаю, тепер все, вона вже витягне. А оці череночки зараз ми будемо черенкувати. От я буду вам показувати. Ось стільки посадочного матеріалу. Ну, от керія дуже вона гарна і її гарно купляють, бо кущ компактний, квітне гарно. Якщо квіточки оборвати, він заквітає і наступний раз. Так, до речі, це, пам'ятаєте, я вам розказувала, викопували піонію, зламали лопату. Це ще тих времен. Уявляєте собі, написано, коштує, ну, як уже по-нашому не наводиться камера. А ось 1R10К. Уявіть собі, яка була колись сталь. Але все одно ми об півонію свою зламали її. Дякую своєму дядьку, який мені її заварив. І буду ще нею користуватися, бо я рахую, що нинішні лопати, ну, звичайно, як професіональні, ті дорогі, в мене на них немає кошти. Вони гарні. Ось тому своїй тітоньці дякую за чудову розсаду, а своєму дядькові за те, що він мені заварив лопату. Так, ну що ж, будемо черенкувати. Я не знаю, чи наразі отакі товсті приймуться. Часто кажуть, що товсті не приймаються. Я почну черенкувати з верху. Ось, надрізи робити не буду, нема в мене на це часу, багато черенків. Ось, тому ви всі знаєте, що зріз робимо під почечкою, навкосу. Ось, а зверху над почечкою сантиметр лишаємо. Так як немає ще, так скажемо, листочків як такових, то ми нема що зрізати. Я ставлю просто ось укорінювач. Ось, і так я пророблю з усіма гілочками. От, і потім буду висаджувати. От, так, тут під брунькою.
Бруньку саму я вбираю. Чим що хорошо, що отут розумієш, де верх, де низ тоді. От. І отакі черешки будуть у мене. От. Косий зріз там рівний. Тут ось косий, тут рівний. Потім я буду вставляти в пісочок цей свою міні-тепличку і закрию. Результат покажу. Надіюсь, що вона вкоріниться, ця керія. Той корінчик я піду посаджу. От я не знаю, чи такі тоненькі будуть вкорінятися, але тут з п'яточкою я спробую вкорінити її. Буду робити невеличку таку. Ось такий живець буду робити. От, з п'яточкою. Листочки лишу, вони маленькі. От. В общем, зачеренкую все, що в мене є. От. От так. А потім вам покажу, коли висаджу і закрию цю тепличку. Отак і черенкуємо, можна багато кущів. Деякі кущі можна прикладувати гілочки. От бересклет він гарно прикладувати гілочки. Ось. Тому по-різному. Можна і так, і так. Це кожен як йому зручно і наскільки треба багато посадкового матеріалу. От, так скажу я. Тому кожен робить, як йому, так скажемо, наскільки потрібно йому цього матеріалу посадкового. Ось. І як зручно. Поки я оце роблю, воно постоїть трошки водички з корневіном. Дивіться, вже мали квітнути. Ну, це я все буду прибирати, бо квітка буде забирати ось поживу. Квіти обов'язково я буду вбирати. Ось на примірі цієї гілочки я і покажу вам. Зараз тут я зріжу на скосу. От, наприклад.
Прямий зріз на скосу. Так, ось квіточка, ми її будемо прибирати. Ось квіточка, ми її будемо прибирати. Вона буде відбирати сили у нашого живця. І так от. Тільки лишилися невеличкі листочки. Все, буду далі так продовжувати роботу. Результат покажу. Ось стільки в мене вийшло живців. Тепер нічого, як сказати, тяжкого. Беремо живець і до першої брунічки отако заглублюємо його. Все, обжимаємо. І так я буду вставляти всі свої ось так череночки. І потім пролью з лієчки з корневіном. І ось так в мене їх багато досить. Це займе трохи часу. Тому так я вам просто показала. От, і далі буду працювати. Ну, все, ось я зачеренкувала керію. Я думала, буде багато, але пів міні-теплички лишилося іще свободної. Тому на розах, на всіх цих черенках було коріння ще не дуже добре, тому я їх заново все сюди посадила. Просто я отако ось зробила горбик, пісочок обмежила, щоб черенки більше поливати, а сюди вода вже не так сильно йшла. От. А очіток просто такими двома кущиками зробила. І все. Тепер я накриваю склом. Ось. Тут у мене дві дирки в скла. Не хоче виключатися камера. В общем, дві дирки скла, то поверху я ще положу ще одне скло. Це ось так. Міні-тепличка вкрита подвійним склом. Коли буде треба провітрити, я одне зніму, а тут, я ж кажу, у мене дирки в другому склі. Та, що керія була Корінчики я ось всадила. Тут, а тут два під цим, бо дуже маленькі. І ось третій корінчик керії. А оце все так і лишилось поки що в відрах. Я поки що не придумала, куди посадити. Туди он додала корневінчика, хай поки постоїть. Сонечка немає. Ось так само і квіти. Направду, сьогодні якось не знаю, чи це вже втома тих днів. Ось, бо багато було роботи, я цілими днями. Ну, що ти знімаєш, виложиш 15-20 хвилин, а працюєш, як я кажу чоловіку, у мене робочий день. Я вийшла зранку. От, іноді навіть от буває з 7-8. І навіть не обідаючи, я можу прийти в 6 годин або ж і пізніше. Ось так. От. Чомусь не заквітає мій морозник. Бачите, в мене буде, мабуть, найпізніше я вам покажу. Вже, мабуть, всіх відквітне, а в мене тільки заквітне <laughs> морозник. Оці тюльпани ботанічні, чесно кажучи, мені в полурозкритому стані подобаються навіть краще. І ось я сортувала, сортувала. Ну, коли стільки цибулькових, мабуть, як сказати, не сортуєш все так, як потрібно. Я вже ж бачу, що тут будуть, мені здається, це щось рожеве. Це не ці тюльпани. Вони вже розкрилися, вони вищі. І ось тут я, напевно, два все-таки втулила. Це, мабуть, якісь фіолетові. Ось, чи три навіть. Ну, буду дивитися, буду вже позначати. Я вже їх і ниточками. Як я їх тільки не позначую. Скільки вже я їх не сортую. Ну, тут начебто всі повні жовті. Вже ні. Ось я вже бачу, один втулила якийсь червоний. Але один. Ось. Розпускаються нарциси. З таким уже пізніші. Ось колір на телефоні жовтий, а так воно ярко-оранжеве. Воно ярко-оранжевий. Ось. А це ніжно-жовтий такий. От. Поєднання жовтого і синіх мускарів дуже гарне. Ось.
Тому піду я сьогодні в хату, трошки відпочину. Якщо я як сили мої до мене повернуться. Так, малинчани, кому треба мускарі, я можу віддати за шоколадку, скільки вам хочеться, за любу солодощ, а можу і безплатно, а можу і на обмін якоїсь квіточки, яка вам не потрібна. Бо в мене вже цих мускарів, я вже казала, що не займаюся цими пересилками. Ось. Ну, вони вже повсюди. Ну, звісно, це дуже гарна квітка. Не зосереджується, ось. Але в мене її просто настільки багато, що, ну, ось так. Так що, хто хоче з малинчан, всі, напевно, кого я в друзях, всі знають мою адресу. А, це простий нарцисик, геть зовсім розквітнув. Так, ось розмаринчик. Нормально він собі в землі. Гарненько йому. От. І ось уже бачу, що я не дозабрала два жовтих повних тюльпана. Позначала, позначала, викопувала. Так, не всі викопала. І що я тоді на відео замітила, коли я вам вчора показувала примули? Це я вже на відео тоді переглядала, замітила, що ця примула рожева, от фіолетова, дивіться, вона проста, з одним листочком. Ця також, ця також. А ця іде як, бачите, як з подвійним, як, чи як це кажуть, як пухната, чи як. Ось така, і пелюсточки такі, як сказати, волністі. Ну, така причудова. І вона, до речі, одна. Я буду за нею дуже слідкувати. Дівчата, хто займається примулами? Я знаю, Зося, пані Зося, я й дивлюсь відео, але якось вже цих відео, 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 вже воно все в голові перемішується. Ось ці саме такі примули. Це в мене дуже сонячна грядка і рідко поливаємо, тут дуже суховато. У мене є напівтінь, є тінь і є вологі такі грядки. Може їх пересадити.
Якщо пані Зося буде дивитися це відео, напишіть мені, будь ласка, бо ви багато про примули розказуєте, про їхню красу, але щось за посадку я, чи в мене вилетіло з голови, я ж кажу, дивишся відео дуже багато, і воно вже все перемішується. Ось, тому оцей арабіс, що мені дала моя тітонька, я посажу ось тут. От. І буде дуже гарно. Зміксую з якимись другими квітами, з алісумом він пізніше. От, щоб було красиво. Так, на цьому... О! А, думала, біла примула. А це <laughs> квітка від абрикоски. На цьому відео я вам кажу до побачення. Гарного і мирного всім дня. Кому подобається відео, будь ласка, підписуйтеся, тому що переглядів насправді по статистиці дуже багато. Ось, і хочеться їх знімати, але <laughs> коли ти дивишся, що мушенька моя лазить, чекають мене, хочуть в хату, бо холодно. Коли ти дивишся, що ну, якось чи то, ну, дивляться, ну, може, не потрібно, не хочуть підписуватися люди. Ну, а коли <laughs> люди підписуються, дивляться, коментують, ну, це дуже мотивує. Насправді, <laughs> я скажу вам, цей канал я веду не для, як сказати, я почала його вести для того, щоб, як сказати, не з'їхати з глузду. Ось так. Мене змотивувала пані Зося. Ось в мене був такий депресивний стан. І ось я вам скажу, оцей садок, це все мене так спасло. Але коли ще ти бачиш, що люди дивляться, їм це подобається, люди підписуються, коментують, це, ну, просто якось окриляє і хочеться знімати, і знімати, і знімати. Все, дякую. Гарного всім дня, мирного дня, до побачення.